Усім привіт, друзі! Це нове цікаве відео. Там в тому відео ми прикрашали наліпками обкладинку мого нового щоденника. А сьогодні оформимо сторінки. Перед відео я олівцем вже зробила заготовку. Залишилось лише трошки підтерти, щоб не було дуже видно олівець, та розфарбувати. Вирішила розфарбувати червоним кольором "Привіт, я Лідія". Ну а ви вже спишіть своє ім'я, наприклад, як Аня, Марія, Софія. Далі взяла фломастер чорного кольору та зробила контур, чи як це називається. Далі я взяла фломастер фіолетового кольору та написала "Я" та стрілка. Це до фото. Залишилася ще фоторамка, ну, для фото. Я вирішила взяти ось такий декоративний скотч та ось так прикрасити. Потім ставлю своє вже фото в кінці відео. Далі друга сторінка про мене. Треба обвести одним фломастером. У мене вийшло ось так. Далі я вирішила прикрасити наклейками. Вибирала наклейки перед відео, які більше будуть пасувати до сторінки. Ви також робіть то, що пасує до сторінок. Ну ось так в мене вийшло. Заповню я вже після відео. Всім па-па!